Всім привіт, друзі, з вами Андрюшка, і це моє нове відео по ігрі Chicken Gun. І срочні новості: вийшло нове обновлення в Chicken Gun 3.3.01. Ну це, ну щоб ви розуміли, друзі, це міні-обнова. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу, що і змінилося в новому обновленні. З вас прямо лайк, з вас прямо зараз лайк, підписка на канал, тому що ви знаєте, якщо покласти лайк і підписатись на канал, і покласти хороший коментарій, то у тебе появиться можливість отримати від мене лазерну винтовку. Добре, друзі, ну а ми починаємо! Я надіюсь, ви прекрасно помните мій шортс, там, де на карті PvP Track 2 є секретна машина, но її було не можна взяти. Так от, якщо ми візьмемо самолёт, підемо на цей напрямок, потім, ну, подивимося на цю машину, от таку от малюсіньку машину. Візьмемо бінокль, подивимося на неї. А потім вийдемо, зайдемо в магазин і провіримо її, то вона появиться у вас в магазині. І от як вона виглядає. І стоїть вона 250 монет. І я давайте, і ще знаєте що, давайте ще провіримо з якої із ще одну таку машинку. Я думаю, що. Ну, слухайте, друзі, я думаю, що я її вже антиподобрав, ну або все одно треба ж провірити. Беремо любу машину, їдемо на той напрямок, який був в тому шорті. Їдемо от сюди. Ідемо, видимо от цю машинку, беремо бінокль, позираємо на неї. От можемо на неї, наприклад, от можемо її побити. Виходимо, заходимо в машини. І да, вона появляється. Ну, коротше, друзі, в новому обновленні Чікінгана нічого такого не змі. Хоча знаєте що? Давайте я зайду на свою любиму карту Base 01. Позирайте, друзі, в обнові 3.3.0 рівно не можна було нормально класти коди. І зараз я провірю, можна чи тепер уже спавнити коди. Зараз ми це і провіримо. Беремо англійську мову, кладемо туйка у наш секретний код. Так, вот так. Ще вот такое вот добавим. Так, ага, ага. Так. І да, все, вернули! Вернули це. Слава Богу, що розробник вернув команду. Тому що без команди ми би бунтували розробнику, щоб він вернув це. Но ні, він це вернув. І слава Богу. Ну, коротше, друзі, вот так от, да. Ну, я можу ще і колір поміняти. Кстати, а з чорним це робить, а ну, наприклад, black.
Нет, з чорним це не робить. Но бо все равно, друзі, в новому обновленні, слава Богу, що вже наконец-то можна і машини секретні знаходити, і коди іспользувати. Це реально дуже приємно, що типа уже можна їх использувати, тому що в ранній версії не можна було їх использувати. А от зараз в новому обновленні 3.3.01 вже додалась ця функція. Ну, коротше, друзі, якщо вам полюбилось це відео, то обов'язково покладьте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Andrey Games. Всім удачі, всім пока!